Понад сто сорок боєзіткнень сталося на фронті за минулу добу. Про перебіг бойових дій нам зараз наживо розкаже речник Генерального штабу Збройних сил України Дмитро Гуцуляк. Маємо його на прямому зв'язку зі студією Т С Н. Пане Дмитре, слава Україні! Розкажіть, яка ситуація на фронті, які новини можете повідомити на тепер?
Вітаю вас, пане Святославе, героям слава! На Харківському напрямку російські окупанти продовжували штурмові дії. Захисники України відбили шість ворожих атак в районах населених пунктів Тихе та Вовчанськ Харківської області. На Куп'янському напрямку росіяни здійснили сім атак в районі Піщаного та Стельмахівки Харківської області. На Лиманському напрямку в районах Макіївки, Невського, Луганської області та Серебрянського лісництва українські воїни відбили вісімнадцять атак росіян. На Сіверському напрямку силами оборони України відбито чотири ворожі атаки в районах населених пунктів Верхньокам'янське, Переїзне та Виїмка. На Краматорському напрямку українські воїни зупинили дванадцять спроб російських окупаційних військ прорвати нашу оборону в районі Часового Яру Донецької області. На Торецькому напрямку росіяни двадцять три рази намагалися вклинитися в нашу оборону в районах населених пунктів Північне, Торецьк, Нью-Йорк та Залізне. На Покровському напрямку захисниками України відбито сорок вісім атак російських окупаційних військ в районах населених пунктів Новоолександрівка, Веселе, Сергіївка, Желанне, Яснобродівка, Воздвиженка, Іванівка, Тимофіївка та Калинове. На Курахівському напрямку Сили оборони України відбили шістнадцять атак росіян в районах населених пунктів Красногорівка, Костянтинівка та Парасковіївка. На Времівському напрямку російські окупанти здійснили п'ять безуспішних спроб прорвати нашу оборону у напрямку Степової Новосілки Донецької області. На Оріхівському напрямку відбулось п'ять бойових зіткнень в районі Малої Токмачки, Роботиного та Новоандріївки Запорізької області. Протягом минулої доби відбулося сто сорок чотири бойові зіткнення. За минулу добу загалом російські терористи завдали по позиціях наших військ та населених пунктах один ракетний удар із застосуванням однієї ракети, а також вісімдесят п'ять авіаударів, зокрема скинули сто сорок одну керовану авіаційну бомбу. Крім цього, здійснили понад чотири тисячі триста п'ятдесят обстрілів, з них дев'яносто із реактивних систем залпового вогню. Святославе.
А що відомо про втрати російських окупантів, які от результати бойової роботи українських воїнів?
Пане Святославе, вчора авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони України завдали сім ударів по районах зосередження особового складу російських окупаційних військ. Також уразили засіб протиповітряної оборони, три склади боєприпасів та склад матеріально-технічних засобів. Минулої доби загальні втрати російських загарбників склали тисячу шістдесят осіб. Також українські воїни знешкодили дев'ять ворожих танків, двадцять бойових броньованих машин, тридцять артилерійських систем, одну реактивну систему залпового вогню, засіб протиповітряної оборони, двадцять один безпілотник оперативно-тактичного рівня, крилату ракету, п'ятдесят два автомобіля та одну одиницю спеціальної техніки російських окупантів. Ставайте до лав Сил оборони України. Наша сила в єдності. Слава Україні!
Героям слава і дякую вам. Речник Генштабу З С У Дмитро Гуцуляк на зв'язку зі студією Т С Н про оперативні новини з фронту за минулу добу.